Вербізька школа перших-других ступенів – одна із найкращих у районі. Нещодавно у ній зробили ремонт за рахунок селищної ради. Поставили нові вікна, перекрили дах, утеплили стіни, придбали спеціальне обладнання. Навчається тут 121 учень із села Вербіж, Гонятичі та Кагуїв. Та нещодавно районна влада вирішила змінити статус навчального закладу і зробити його філією Миколаївської школи номер 1. Оксана Ковалевська, вчитель біології та хімії, каже, що після цього їхню школу взагалі можуть закрити. Адже відповідно до постанови, якою керуються у відділі освіти, філія – це взагалі початкова школа, яка не має свого юридичного статусу.
Це є постанова за 2010 рік, коли прем'єр-міністром був Азаров, а Табачник був міністром освіти. До речі, тією постановою користуються. А в постанові чітко написано в пункті 5, що засновники повинні були провести роз'яснювальну роботу з громадськістю. Саме засновники. А засновниками освітнього округу являється от районна рада.
Ірина Яшик проживає у селі Вербіж. Її доньки навчаються у місцевій школі. Вона разом із іншими батьками проти того, аби школа стала філією. Бо ані спеціальних автобусів для учнів, ані доріг, щоб добратися у Миколаїв, немає.
Ладно літо, ладно осінь, прийде зима, нас не відсувають дороги. Я не знаю, у нас маршрутки, що зі Львова ходять, не ходять взагалі. Вони обіцяють ніби, що тут кажуть, вони говорять те, що вони хочуть. Вони кажуть, що ніби все одно з часом ми будемо автобуси оприділяти, ніхто вас не закриває, то їхні слова.
Вчителі розповідають, що схожа участь спіткала школу у селі Устя. Там навчається 117 дітей, а місцева громада самостійно дбає про навчальний заклад.
Ми не хочемо, ми не погоджуємося з тим рішенням. Крім того, в нас освіта ведеться на належному рівні. Ми маємо дуже багато призових місць у районі, і тому що ми не розуміємо, чому саме маємо ми стати філією.
Фактично одразу після прийняття сесії рішення про філії директор Вербізької школи уже прийшов із наказами про звільнення. До слова, не на камеру вчителі говорять, що на деяких директорів чинять тиск.
І нам, прийшовши директор до школи, тикнув мені, як педагог-організатор, що ваша ставка буде скорочена і ви з 1 вересня звільнені з роботи. Так само психологу. Після того, за пару днів, нам дали підписувати накази відділу освіти про те, що з 1 вересня ми будемо вивільнені з роботи. Я, психолог і заступник директора.
Головна проблема в тому, що із громадами сіл ніхто не проводив зустрічі, як це належить згідно із законодавством. Хоча у відділі освіти Миколаївської райдержадміністрації кажуть, людей інформували про створення філій у газеті.
Не було звернень і на даний час, тому ми і не приїжджали. А все було інформування через районну газету «Громаду». На сайті відділу освіти, на сайті районної ради дане питання висвітлювалося.
Батьки та вчителі шкіл об'єдналися і прийшли на засідання комісії Миколаївської райради. Після двогодинних обговорень заступник голови підписав рішення про скликання позачергової сесії наступного вівторка. На порядку денному одне питання – призупинити попереднє рішення райради щодо створення філій до завершення об'єднання громад та прийняття Верховною Радою закону про освіту. Алла Федорченко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.